Так, добрий день, любі мої. Дивимося Крим. Автономну Республіку Крим України. Крим. Крим з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Що буде відбуватися в Криму такого цікавого? Давайте подивимось. Давайте подивимось, давайте подивимось. Щось вони як нову цю придумали по Криму. О, по Криму буде новенька перемога якась там. З нашого боку. Прильотики, ця, господи, як його, бавовна. Щось якихось градоначальників там міняють, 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 а воно ж нічого не змінюється. Так, по Криму якісь будуть новенькі перемоги. Щось там вони будуть. Якось вони будуть перебудовувати нові шляхи, робити, знаєте, як будуть їхати іншим шляхом, доставляти там іншим шляхом техніку, боєприпаси. Ну, у нас же є спутник. Ми все бачимо, куди вони їдуть, що вони роблять, і, і бавовна. І добрий вечір. По Криму. Зараз подивимося, що, чи, чи буде все щось там. Питали мене дуже подивитися, чи будуть звільнені території. Хлопчики і дівчатка. Ну, давайте трошечки включати, ну, логіку. Ну, явно, що не будуть. На наступному тижні так точно. Я розумію, що всі так дуже... Боже, люди там в печалі, в тому Криму. Вони не знають, що їм робити. Вони взагалі не розуміють. Але їм щось там заливають в уші, що це... Ну, все йде по плану. Жертв нет. Ні, ну люди їдуть з Криму. Прям, ну то не люди, то таке. Е, їдуть, їдуть, прям їдуть. Капець, як їдуть. Їдуть. Їдуть, прям залишають все. Далі будуть, будуть, ну, бавовна буде, будуть якісь руйнування. Так, далі нюанс. Щось по Криму. А, щось згорить. Щось таке дуже важливе, що надбали, згорить. Якось по-іншому вони хочуть зробити техніку по-іншому вести. О, когось уб'ють в Криму. Якогось там дядечку. А по-іншому буде йти техніка, по-іншому. А як же ж вона? А ну, оце.
Отшельник. Якось вони по-іншому будуть вести її. А як же вони хотіли її вести раніше? Ага, вони хотіли якось. Е, дивіться, якісь е, штуки, які пов'язані з м, транспортуванням техніки в Криму, вони якось будуть змінені. І навіть те, що вони змінять, ми їх там. Трошечки воно буде бавовна, бавовна там буде. Е, і вони взагалі залишаться без нічого. От нібито і тр- щось і є, але воно, знаєте, як воїн є, нібито шабля є, а на чому йти нема чого. Тобто якісь машини ми порозбиваємо. Якусь, як... На чому їхати нема. Нібито є кому, нібито якась там о, ружбайка є, а, а на чому йти? Немає на чому йти. Отак. Так що Крим буде, бавовна буде. Готуйся, Крим, терпи, смирись, повторяй гімн України, вчи українську мову, і буде все добре. Дякую, підписуйся, Крим, став вподобаєчку і до побачення.